Кому вона надо така?
Одного нету. Русик, так что ты ходишь? Я понял, я сяду, иди.
Ну.
Иди, там же за дорогу. Там игра закончилась. А я сяду туда, иди. А я туда.
Все, там что ты просто... Что ты что переключишь?
Я хочу Жеке подойти. Ты понял?
Базарь, я сяду.
Может, я у него деньги.
Все, а я сяду сейчас туда. Поставь там, я сейчас приду. Можно вообще все одновременно делать.
Гол?
Голевой?
Сейчас, извини, сейчас, минуту.
Я сяду, буду все делать, давай. Я сейчас Online заполню его и буду Online. Пока нет. Сникерса и колы выпью. Колы хочешь? Да чуть попозже. На.
Либо банан.
Ты хочешь, нет? Или ты там что-то делаешь?
Ладно. Да не Схема поставила другую, она сама программа, она на все мощно не дает картинку. Видишь, какая картинка не особо прикольная. Должна быть вообще лютая, заебись, охуенная.
Ну да.
Я пока не нашел причину в чем. Ну, может, она больше времени понадобится. Ладно. Микрофон. Микрофон там, да?
Ну що ж, друзі, у нас продовжується поєдинок. З вами ми дивимося. Рахунок уже 3-0 на користь команди Острота. 4-0, друзі. 4-0, номер 8 забиває у нас Ярошенко Вадим. Буквально на 22-й хвилині зустрічі.
Продовжуємо дивитись з вами поєдинок. 4-0. На користь. І тут же небезпечно. Це фол. Шум Кирило намагався якось пройти. Але ось так, 4-0. Поки що. І тут же стандарт для гравців команди. Острота фолить, перший фол. І тут... Ух, який гол забиває! Друзі, 4-1, Вернидуб. Вернидуб Ростислав на 23-24 хвилині зустрічі. Забиває гол, 4-1 рахунок. Ось такі баталії у нас продовжуються. Матч. Баталії також продовжуються цього поєдинку. Вже 24-та хвилина зустрічі, а рахунок у нас. І тепер вже можуть атакувати гравці Імперіалу. 3 в 1. Атака! Можна ще! І не забиває. Не забиває, друзі. Не забиває. Ну, щодо лайву, якщо так подивитись, якщо щодо лайву, то виходить так, що Острота набирати от зараз у лайв режимі, як то кажуть, набирає буквально 6 балів, так, і трошечки вище будуть знаходитись вони одразу ж на восьме місце. Ось зараз Імперіал атакує. Вишнівський забиває, друзі, 4-2 рахунок. Вишнівський забиває, а Іващенко Єгор йому віддає. 25-та хвилина зустрічі. 4-2. 4-2. Ось у другому таймі заграли обидва колективи. По рахунку у нас 4-2. І ось зараз намагатись будуть пройти вже гравці команди Острота.
Один центр, один центр стань! Все, назад, блядь!
По рахунку поки що 4-2. По фолах у нас один фол у команди Острота і 0 у команди Імперіал. Досить небезпечно.
Вернидуб. Вернидуб думає, що йому дати. Зараз віддає передачу на партнера, і ось вона доходить. І можна на воротаря. Воротар вибиває. Аут для колективу.
Я сейчас скажу, что если нужно, нам надо сейчас ответ, чтобы и нужны ответ и деньги.
Все ж таки проходить захисник. Аут для команди Імперіал.
По залу выше там есть нюансы. Одни из почему даже когда мы
Отже, друзі, матч у нас продовжиться. І, друзі, поперечина. Пробивав з дальньої дистанції Панасенко Олексій.
Да. Ну да.
І це фол, друзі. Це фол для гравців команди Імперіал по одному фолу. І це жовта картка для 13 номера Вишнівського.
Ну что там? Ну, типа да.
На 28-й хвилині
Всю ситуацию по картинке. Надо позаниматься здесь, посидеть.
Вишнівський.
Также мы завтра
Но далеко не факт, что там
приезжает, там занимаются военные, там занимаются
Ну, аут все ж таки для гравців команди Імперіал. Їм потрібно виходити зараз із ситуації, якось наздоганяти своїх опонентів з точки зору того, що вони два м'ячі поки що програють. Ось зараз непогана передача. І тепер вже можуть бігти Вишнівський. Він на жовтій картці, йому потрібно обережно грати. Обережно, друзі. І зараз проходить, Острота атакує, Вернидуб вибиває, друзі. Браво!
Вот и все. Ты пойми, ты не платишь, я не беру с себя решение. И это все нормально.
Можна віддавати зараз передачу. Хочеш?
Коля, последний, два, на тебя два.
10 хвилин у другому таймі вже зіграно. <clears throat> Острота поки що контролює цей матч. Зараз дальню дистанцію. Стійка, друзі, вибивають. Всі там у руку влучило, але не було цього як порушення правила. І зараз далі дивимось з вами
Не-не-не, Кирилл, выше поднимать надо.
подію. Зараз атакують гравці, там не було фолу.
Выше подними. Куда ж ты разворота уже пас?
І у захисті грають гравці команди зараз не тільки у атаці, так, гравці команди Острота сьогодні грають, а й у захисті, тому що їм це потрібно в першу чергу для того, щоб зберегти рахунок переможний в цьому поєдинку. Поки що дивимось з вами за ситуацією, яка розгортається. Трошки спав темп, прошу вибачення, трошки спав, і це досить непогано, тому що набіглись же гравці, то ще по такій погоді, і зараз заходить у середину, пробиває! І сейв, друзі, Преображенський на місці. Преображенський на місці.
Але який же гол забив у першому таймі Босенко? Ну, тут щось незрозуміло. Намагається зробити Солов'єнко. Не виходить нічого. В цій ситуації зараз все ж таки.
Налево, сюда, сюда, Коля, встань сюда, Денис есть, встань сюда. Ушел, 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 Денис. Все, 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 Кирилл, попробуй.
Тайм-аут! Реф, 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 тайм-аут!
Так, кому отдать?
Да сюда. Это он сдал.
А в тих немає, да?
Да, просто попрось.
Може, їм поки передати.
Можешь дать, да.
Будемо передавати, так?
Надо будет распечатать, заламинировать.
Кому воно нахера надо, я не пойму.
Представляешь, кто-то забрал.
Зачем? Ну?
Не знаю.
От ЦК. Опа.
Який момент! Там зачепився начебто гравець колективу. І зараз далі продовжується поєдинок. Босенко буде атакувати. Він це і робить, проходить своїх опонентів, віддає пас п'ятою. І тепер вже 3 в 1. Атака! Вернидуб несеться вперед, віддає передачу на партнера. Можна забивати! Не забивають гравці команди Імперіалу. А це була чудова можливість для того, щоб Забити цей гол і бути на буквально дещиці, на відстані одного голу від того, аби можна бити! Пробиває гравець команди Імперіал. Досить непогано атакують зараз гравці Імперіалу, починають грати. І тепер вже вперед просить Кирило Шум з лівої ноги. Виносить цей м'яч. І тут вже в полі можна грати знову, влучає в Кошака. Не було порушення, ні. Ну, поштовх по нозі, так? Все ж таки, це порушення правил ми фіксуємо. Колективу Імперіал, другий фол. І продовжується у нас матч. 33-й номер команди Острота. Він віддає передачу зараз на партнера. Знову пас, Кошак. Віддає передачу, там нікого немає, тепер вже можна перехоплювати. І можна бігти. Навіть. По два фоли у нас в обох колективів. По два фоли. І тут вище воріт вже пробиває. Ну нічого такого. В цьому моменті небезпечного не було. Мінін. І тут же знову атакують гравці, і тут же помиляється. Знову пас. Вернидуб під праву ногу собі залишає м'яч. Віддає на дальню стійку. Який момент! А це просто небезпечно. Дуже-дуже небезпечно. Гравці команди Імперіал атакують зараз. Їм потрібно забивати, грати, ще залишається 5 хвилин.
Вадик, иди на дальнюю! На дальнюю иди!
Босенко. Тут же атакують гравці команди.
Кирилл, пошел, смотри, Кирилл.
Атакували. Ну, треба ж розіграти якось.
Там уже время прошло 6 секунд. Я по табло. Сейчас буде 2, 6, 16, 15, короче, 16.
Знову передача вперед, тут можна вже Преображенський на місці.
Рукой не принял, не? Играй! Вот так вот принял.
Моментів досить багато. Насамперед, моментів досить багато, і тут грають і грають гравці команди.
Острота поки що виграє. Вишнівський під ліву ногу собі підробляє, пробивати хоче. Він і це і робить, в принципі. Але <clears throat> блокують його постріл.
Доиграть, доиграть! Доиграть! Да доигрывайте, не стойте! Не стойте! Мяч летит, еле летит, еле крутится. Сейчас, сейчас. Рэп, можно тайм-аут у нас? Карточку ложу.
Да. Зараз атакувати будуть гравці. Атакують знову. І тепер вже... Ух, який момент! Це браво!
Набирай, набирай, набирай! Руки! Руки были, раз! Вар! Можно? Бери, бери! Можно вар? Вар, можно? Рэп! Вар! Где там рэп? Мяч улетел, он вот так вот руки ставит, даже от головы.
Сейчас подниму. Не надо
Сейчас, секунду.
Правила хоть учить.
включать.
А карта у вас была ВАР?
Вони поклали.
Не? Была эта штука? Была, была.
Нет, только вот это.
Понял.
А? Не, я просто присел, я же не.
<laughs>
Яка херня там, блядь?
Сорян, сорян. Что там?
А аж там, блядь, десь з той сторони, блядь.
Бляха-муха.
4-2, ну кому? Ну, на последних.
Та їм.
Поле, блядь.
Не, SFCK, не Street.
Да я понял, что SFCK. Вот она. Ага. Так, все стоит, все остановлено, да?
Да, давай, вертай на этот. Так, а тут где-то сейчас чик. Це далеко.
Я вибачаюсь, можно карточку обратно? Вот даже мы вар взяли, а не тайм-аут.
Ще чуть дальше. Ну, ускорь.
Сейчас.
Бо воно ж там аж в конце где-то.
Самый конец, да?
Да. Вот тут это, да.
Вот. Вот этого игрока типа.
Вот этот момент, да.
Сейчас. Тут игрок красный.
Не-не-не, вот
Сейчас
где?
В штанку попадає, штрафний удар. То лінії штрафний. Да, дивися, раз, да.
Потому что он пытается он ему дает.
Да. Ну, він не спеціально грає, но
И вот, вот. Ну, типа вот так.
штрафний удар, да і все.
Четвертый.
Четвертий.
До штрафной.
И фол поставте! Я кажу, що я руки бачу, я бачу нарушення, що не брати? 18 минута, що не брати? Та ще тайм-аут візьмемо. Не, если надо, я говорю, я просто что оставил. Не, просто кажу, что я оставил. Один в центре останься, Леша, Леша, Леша. Ветер, останься в центре.
Ага, друзі, ну що ж, ми продовжуємо до нашої трансляції дивитись з вами. Команда Imperial тут підказують мені. Ух, який постріл.
Все, назад, назад пошли!
Ну що, потрібно грати далі. Команда Imperial зараз сфолила. Це третє було порушення правил. Рукою зіграв капітан команди. Це був у нас четвертий номер Вернидуб. Там начебто навіть ВАР брала команда суперника. Ну і ось така ситуація у нас далі продовжується. 4-2 рахунок залишається. Колектив Imperial атакує. Вірніше, не атакує, зараз намагався атакувати, але ось Босенко з м'ячем під себе підробляє. Не було порушення по фолах. 3 фоли у Імперіала, 2 у колективу Острота.
Минута чистая осталась!
Поки що
Вадим, поджимай, поджимай, Леша.
ось така ситуація у нас продовжується. Вернидуб можна забивати, не влучає. Вернидуб. Можна було забивати. Можна було і потрібно забивати. Остання хвилина чистого часу у нас іде. Ну що ж, воротар вводить.
Чистая минута осталась!
Ну і тепер вже продовжують. Гравці команди як проходить, удвох проходить. Третього не пройшов, тут буде відкладений чи ні, цікаво. Можна далі грати, це не у нас. Відкладений фол. Відкладений фол. Є. Для колективу Імперіал. Четверте порушення правил і аут буде для колективу
Коля, смотри внимательно.
Імперіал.
Дедя, смотри. Все, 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 все.
Ось така ситуація у нас далі продовжується. Намагається атакувати у нас колектив Острота. Вернидуб грає, Вишнівський прихоплює. Ну що ж, можна далі грати.
Да вон Денис стоял сам, закинь Денису.
І аут для колективу. Залишається грати там 40 секунд буквально.
Вадим, сідай потрошку, не надо.
Можна далі. Вкидання, ну і аут знову. Вишнівський. Прошу вибачення, Вернидуб зараз на м'ячі. Вернидуб, передача на партнера. З Вишнівським там намагаються.
Все, выбивать надо просто.
І тепер вже дивіться, де Преображенський знаходиться. Йде в атаку Преображенський, віддає передачу, пробиває. Знову підхоплює. Контроль м'яча. Шум Кирило.
Жми, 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 жми.
Шум Кирило, це буде порушення правил. Так, фол. Ні.
10, 10 секунд. Мы тайм-аут не берем.
Хорошо. Тут намагається грати, дивіться, як Преображенський віддає передачу і тут вибивають м'яч гравці команди. Залишається 3 секунди. І все, друзі. Завершився поєдинок. Яких 14? 2-4. Завершиться у нас поєдинок перемогою команди Острота.